Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати задачі на аналізуюче схрещування. Давайте пригадаємо, що аналізуюче схрещування – це прийом виявлення можливої гетерозиготності особин, які мають домінантні ознаки. При аналізуючому схрещуванні проводять схрещування особини з домінантними ознаками, генотип якої невідомо, з особиною з рецесивними ознаками. Пригадаємо, що домінантна ознака – це ознака, яка проявляється в гетерозиготному стані і пригнічує розвиток іншої альтернативної ознаки, яка називається рецесивною. Рецесивна ознака – це ознака, яка проявляється лише в гомозиготному стані і не проявляється в гетерозиготному стані, оскільки пригнічується домінантною ознакою. Пригадаємо з вами генетичну символіку, яку будемо використовувати. Домінантні ознаки ми будемо позначати великими літерами латинського алфавіту, рецесивні – маленькими літерами латинського алфавіту. Це значок жіночої статі, дзеркало Венери. Це спис Марса, значок чоловічої статі. Значок схрещування П – батьківські форми або батьки. Домінантні гомозиготи позначаємо двома однаковими великими літерами латинського алфавіту, А велике, А велике, наприклад. Рецесивні гомозиготи позначаємо двома маленькими літерами латинського алфавіту, наприклад, Б маленьке, Б маленьке. Гетерозиготи містять різні алелі одного гену, тому позначається одна велика, одна маленька літера, однакові. А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке, С велике, С маленьке. Гібриди першого покоління позначаємо F1, гібриди другого покоління, відповідно, F2. G – гамети. Отже, вчимося розв'язувати задачі. Умова першої задачі. У томатів червоний колір плодів Б велике домінує над жовтим забарвленням плодів Б маленьке. Від схрещування рослин з червоними плодами з рослинами із жовтими плодами отримали тільки рослини з червоними плодами. Визначте генотипи батьківських форм. Записуємо в розв'язанні, що нам дано. Отже, Б велике – червоні плоди, Б маленьке – жовті плоди. Знайти генотипи батьківських форм.
В розв'язку починаємо писати батьки, дві крапочки, значок жіночої статі, Б велике, Б велике, тому що всі плоди червоні в F1, тому одна з особин з домінантними ознаками буде гомозиготою домінантною. Значок схрещування, значок чоловічої статі Б маленьке, Б маленьке. Записуємо гамети. Жіноча стать утворює один сорт гамет, Б велике. Чоловіча стать також утворює один сорт гамет, Б маленьке. Жіночі гамети пишемо зліва, чоловічі зверху. При злитті жіночих гамет Б велике з чоловічими Б маленьке, 100% ми отримаємо генотип F1 Б велике, Б маленьке. Отже, записуємо відповідь. Генотипи батьківських форм Б велике, Б велике, тобто особина з червоними плодами, є гомозиготою домінантною. І Б маленьке, Б маленьке. У F1 генотип Б велике, Б маленьке. Наступна вправа. У вівса ген ранньостиглості А велике домінує над геном пізньостиглості А маленьке. Від схрещування ранньостиглих рослин з пізньостиглими отримали половину пізньостиглих рослин. Визначте генотипи вихідних батьківських форм. Отже, записуємо, що нам дано. А велике ген ранньостиглості, А маленьке ген пізньостиглості. Знайти генотипи батьківських форм. Розв'язання. Записуємо батьки, дві крапки, значок жіночої статі, А велике, А маленьке. Чому гетерозигота? Тому що відбулося розщеплення. Якби не було у однієї особини рецесивного гена, а була б гомозигота домінантна, тоді б все покоління було б ранньостигле. Тому жіноча, у нас значок жіночої статі А велике, А маленьке, значок схрещування, значок чоловічої статі А маленьке, А маленьке. Гамети, які утворює жіноча стать. А велике, А маленьке. Чоловіча стать утворює один сорт гамет, А маленьке. Записуємо жіночі гамети зліва, А велике, А маленьке в різні клітинки і чоловічі гамети А велике, маленьке, А маленьке. При злитті жіночих гамет А велике з чоловічими А маленьке отримаємо гетерозиготи А велике, А маленьке. Вони будуть визначати ранньостиглий овес. При злитті жіночих гамет А маленьке з чоловічими А маленьке отримаємо А маленьке, А маленьке, пізньостиглий овес. Отже, записуємо відповідь. Батьківські форми ранньостиглого вівса гетерозиготні, А велике, А маленьке, пізньостиглий овес А маленьке, А маленьке. Наступна вправа.
У кроликів гладенька шерсть домінує над кошлатою, а стоячі вуха над капловухими. В результаті схрещування кролів з гладенькою шерстю і стоячими вухами з капловухими з кошлатою шерстю отримали кроленят з гладенькою шерстю і стоячими вухами. Визначте генотипи батьків і потомства. Як бачите, у нас задача на аналізуюче схрещування на дигібридне схрещування. Отже, записуємо А велике стоячі вуха, А маленьке капловухі. Одна пара ознак. Це велике гладенька шерсть, це маленьке кошлата шерсть. Друга пара ознак. Знайти генотипи батьків і генотипи F1. У розв'язанні записуємо батьки, дві крапки, значок жіночої статі, А велике, А велике, С велике, С велике. Чому ми вибрали так? Тому що все потомство також має гладеньку шерсть і стоячі вуха. Значок схрещування, значок чоловічої статі, знову А маленьке, А маленьке, С маленьке, С маленьке. Жіноча стать утворює один сорт гамет. А велике, С велике. Чоловіча стать також утворює один сорт гамет. А маленьке, С маленьке. Записуємо. При злитті жіночих гамет з чоловічими ми отримуємо А велике, А маленьке, С велике, С маленьке. Записуємо відповідь. Всі кроленята 100% матимуть гладеньку шерсть і стоячі вуха, генотип батьків А велике, А велике, С велике, С велике, генотип F1, А велике, А маленьке, С велике, С маленьке. Пропонуємо вам вправи для самостійного розв'язання. Отже, у мишей сіре забарвлення шерсті домінує над чорним. В результаті схрещування сірих мишей з чорними отримали 50% сірих і 50% чорних мишенят. Які генотипи вихідних батьківських форм гібридів першого покоління? Наступна вправа. У людини полідактилія, шестипалість, домінує над нормальною будовою кисті. Від шлюбу шестипалого чоловіка з жінкою з нормальною будовою кисті народилося двоє дітей. Одне з нормальними п'ятипалими кистями, інше шестипале. Визначте генотипи батьків і дітей. І ще одна вправа. У людини ген, що визначає наявність веснівок, домінує над геном відсутності веснівок, а темне волосся домінує над світлим. Від шлюбу жінки з темним волоссям з веснівками, з чоловіком зі світлим волоссям без веснівок, всі діти темноволосі з веснівками. Визначте генотипи батьків і дітей.